Доброго дня, шановні батьки, вчителі та гості! Вітаємо вас на святі першого дзвоника. Сьогодні ми відкриваємо новий навчальний рік, який обіцяє бути цікавим, насиченим та незабутнім.
Та сьогоднішня наша зустріч не була б неможливою, якби наші Збройні Сили України не стояли на захисті нашого мирного неба.
На жаль, війна й досі триває, приносить руйнування, втрати, нестерпний біль у кожну українську родину. Тож шануймо хвилиною мовчання захисників, які віддали своє життя за наше з вами майбутнє, а також всіх людей, які стали жертвами війни.
Свято першого дзвоника символізує старт нового етапу в житті для кожного з нас. Для когось це перші кроки у шкільному світі, для інших – продовження нелегкого, але захоплюючого шляху. Але для всіх нас сьогодні особливий день, сповнений радості та очікування. Зібралась вся шкільна сім'я, майбутнє України, її слава. Рівняємось струнко всі, лунає гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі друзі, запрошуємо до слова директора нашої гімназії Черкасову Наталію Володимирівну.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, сьогодні ми зібралися разом, хоч і в дистанційному форматі, щоб відзначити початок нового навчального року, свято першого дзвоника. Ми розпочинаємо цей навчальний рік у складних умовах воєнного часу. Але наша незламність і дух не дозволяють нам втратити віру та надію. Дорогі першокласники, для вас цей день – початок великої подорожі у світ знань. Для наших випускників цей рік буде важливим і відповідальним. Ви наближаєтеся до моменту, коли доведеться приймати серйозне рішення щодо свого майбутнього. Шановні вчителі, ваш внесок у цей непростий час є безцінним. Ви не лише передаєте знання, але й підтримуєте своїх учнів, мотивуєте їх і надихаєте. А шановні батьки, ви важлива частина освітнього процесу, адже ви допомагаєте дітям адаптуватися до нових умов навчання. Дорогі друзі, хай кожен день буде наповнений новими відкриттями, а перший дзвоник, який пролунає сьогодні, стане символом нашої незламності, надії і віри у світле майбутнє. Зі святом вас! Миру, злагоди, перемоги нашій країні!
Дорогі харків'яни, сьогодні нашому славному Харкову виповнюється триста сімдесят років. Це визначна подія для кожного з нас. Адже Харків – це не просто місто, це наш дім, місце, де ми народжуємося, навчаємось, мріємо.
Мій рідний Харків, потерпи ще трішки, знаю, тобі важко лишитись колишнім, зацвітуть Шевченкові сади та вишні. І ми від Дарвіна до площі пішки, сховавшись від дощу під улюблену Арку, потім за руку від Сумської до парку, чи зголоднівши по культуру до маку, не боячись гуляти з ночі до ранку, тільки сонце сіятиме кожен день, що до Саржиного яру знову нас веде, а навкруги замість сліз посмішки дітей. Ми обіцяємо, що відбудуємо тебе, ми о дев'ятій. Помовчавши хвилину, згадаєм хлопців, захищавши країну. Усі разом посидимо біля кофеїну, тому що далі, знаєш, все буде Україна. За крок від кохання до війни ми стільки не бачили світ тепер. Одна із так бажаних мною мрій — лише цілувати тебе, кохати тебе більше, ніж до війни, шукаючи репостом серед людей. Навіщо ці крила мені, скажи, навіщо вони, коли немає тебе?
Сьогодні, коли ворог намагається зламати українців, Харків залишається символом нескореності. Попри руйнування і втрати, наше місто впевнено відроджується, наче фенікс з попелу. Воно продовжує працювати, навчати, творити, надихаючи своєю непохитною вірою в майбутнє. Харків – це серце, яке продовжує битися.
Два роки війни, ти тримаєшся, рідний, півроку страждань, мій Харкове сильний, постійна біль і розпач, і розлуки. Чекаєш на нас, простягнувши нам руки.
Місто, ти не можеш не бути, ти віриш у нас, розриваючи пути. Ти місто-герой, ти скеля велична, ріднесенький Харків, надія одвічна.
Твій дух не зламати і віру не вбити. Ти символ єднання і нас не спинити. Ти наш переможець, плече і підтримка. Ти кожного серця важлива частинка.
Ти сила, ти віра, ти серце країни. Пишаються всі синами твоїми. Не став на коліна, мій Харків незламний, ти вистоїш, знаю, кремінь нездоланний.
Парки зелені і музика ллється. Все буде, мій Харків, все повернеться.
Зі святом, Харкове!
На нашому святі ми з радістю вітаємо наших першокласників, наших маленьких незламних харків'ян, які роблять свої перші кроки в країну знань.
Ми привели собі на заміну маленьких учнів в перший клас. Учіться, любі, на відмінно, ростіть мужні та в добрий час.
Таке велике сьогодні свято. Радіть мамусі, бабусі, дідусі і тато. Бо сьогодні перший раз зустрічає школа нас.
Ще місяць тому я ходив в садочок, тепер славно перший я скат посвятив сорочку, пішов швиденько на урок.
Перший дзвінок як перше слово, нове велике відкриття. Мене сьогодні зустрічає школа і повна радості життя.
Мама сама все справно. Грав на уроках нервовий, поводився за циган, а школу наче рідний дім любив.
Не є найкращим це перший вчитель початкової школи. Тепер класний керівник мій друг, наставник на початку долі.
Попереду дванадцять років і, і дюжина завдань щодня. Тут я пройду немало кроків, тут починається нове життя.
Назустріч школа двері відчиняє і рушником на щастя стелиться поріг. В країну знань щасливих нам шляхів бажає, у добру путь, щасливих вам доріг.
Дякуємо нашим найменшим учням. Попереду вас багато відкриттів і яскравих моментів. Ми віримо, що цей рік стане для вас початком захоплюючої подорожі.
Сьогодні, в цей хвилюючий день, вас хочуть привітати батьки, ваші надійні помічники та друзі.
Любі наші діти! Вітаємо вас з початком нового навчального року!
Ми, батьки, з великою надією та вірою проводжаємо вас у школу сьогодні.
Ви вступаєте до нової навчальної пори в непрості часи, коли нашій державі потрібна ваша підтримка та відданість.
Ми щиро бажаємо вам міцного здоров'я, сили духу та незламності.
Нехай ваша допитливість, старанність і натхнення ведуть вас до нових звершень, незважаючи на складні умови воєнного часу.
Ми віримо, що ваші знання та вміння стануть важливим внеском у відбудову мирного життя та процвітання нашої України.
Тож із побажанням успіхів у навчанні та віри у перемогу вітаємо вас із першим дзвоником!
Нехай ця пора стане для вас часом особистісного зростання та відкриття нових горизонтів, незважаючи ні на що.
Бажаємо вам залишатися завжди такими натхненними, щасливими, відкритими, веселими та впевненими в собі.
А зараз надаємо слово нашим випускникам четвертого класу. Вони вже пройшли важливий етап навчання і готові поділитися своїми спогадами.
Дзвонить, дзвонить шкільний дзвінок, нас закликає до навчання. Ми поспішаємо на урок і знову йдемо у світ пізнання.
Тут наші любі вчителі нам формули життя виводять і навчають дисциплін та безліч прикладів наводять.
І знову дзвоник кличе нас, спішімо, друзі, до навчання, бо промайне так швидко час, і пора настане розставання.
Наша маленька зірочка, учениця четвертого класу Павленко Анна, вітає всіх зі святом першого дзвоника.
Літо швидко відбояло, наче не було. Жовте листя закружляло за моїм вікно. Скоро в небі закурличать сиві журавлі. І покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти, усмішки свої, і ясніше сонце світить на усі звені, і поклич дзвіночок щиро, наче в перший раз. Дітвора мале щаслива йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, Ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа. Ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа. Ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа. Ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас.
Час летить невпинно і швидко, і особливо це відчувають наші найстарші учні, випускники. Тож слово учням дев'ятих класів.
Сьогодні вересневий день святковий, нам радісно і сумно водночас. Останній рік ми в нашій школі. Нехай щасливим буде він для нас.
Вересень панує вже навколо, наче ти художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в нашій школі рік.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутній поступовий крок, твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній, перше жовте листя, плани й думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
Рік останній зустрічає радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній вчителя порада, справа та, що потім обереш.
Рік останній, ти надії зірниця, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та що ми розкриємо самі.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти – сторінка юності яскрава, ти – дитинства незабутній слід.
Ще ривок, ще рік, і ще чуть-чуть, і життя нас інше вже чекає. Що ж, дівчата й хлопці, добрий путь, час від нас роботи вимагає.
Нехай цей рік нам сили дасть, щоб мрії втілити в життя. Всі труднощі пройдемо враз, бо разом ми одна сім'я.
Звісно, ми всі одна сім'я, і наші батьки продовжують вітати нас зі святом першого дзвоника.
Нехай життя вам дарує тільки добрі моменти і радісні дні.
Бажаємо вам всього найкращого і найсвітлішого, щоб ви завжди були щасливі.
Бажаємо нескінченного ентузіазму та впевненості у собі.
Вдосконалюйтесь, експериментуйте та розвивайтесь.
Зеленого світла всім вашим мріям!
Розправлених крил та сміливого підкорення життєвих вершин.
Ми переможемо і відновимо нашу любу рідну Україну задля майбутнього наших діточок.
Цінуйте дружбу, підтримуйте одне одного, адже справжні друзі – це безцінний скарб.
Ми віримо в кожного з вас і бажаємо, щоб і ви самі ніколи не втрачали віри в себе, свої сили і свій успіх.
Люблю я українське, люблю я українців, люблю я Україну, люблю я наше все. Нехай до віку будуть щасливі наші люди, хай славна Україна, як квітка розцвіте. Люблю я рідну мову, казкову і чудову, і посмішку матусі, і пісню солов'я, козацькі шаровари, народні вишиванки, все наше українське любити буду я. Люблю твої простори і високі гори, ріки, зорі і моря. Люблю діброву могутні і високі кручі, це моя країна, це моя земля. Люблю міста і села, і людей веселих, чарівну пісню солов'я. Твої поля барвисті, наче у намисті, це моя країна, це моя земля. Люблю твої простори і високі гори, ріки, зорі і моря. Люблю діброву могутні і високі кручі, це моя країна, це моя земля. Люблю міста і села, і людей веселих, чарівну пісню солов'я. Твої поля барвисті, наче у намисті, це моя країна, це моя земля.
Радість зустрічі, сміх і розмови, скільки спогадів буде у нас, до навчання дзвінок кличе нас знову, за знаннями рухатися всім час.
Нас кличе дзвоник до шкільної ниви, прислухайтесь, який у нього спів. За парти сяли діти України, прийшла пора, щоб дзвоник продзвенів.
І на завершення нашого свята ми бажаємо всім учням легкого старту, цікавих уроків і нових друзів. Хай цей навчальний рік принесе вам лише радість та задоволення від нових знань.
З новим навчальним роком, дорогі друзі! Хай перший дзвоник, хоч і в онлайн форматі, відкриє перед вами двері у світ знань і нових можливостей.
Привіт, школо!